Відео спеціально для хейтерів, хто каже, що у вас все стає, гниє, у вас нема знижок, все дорого насправді, тільки заманухи, то все. Но ніхто нічого не купляє і ніхто нічого не замовляє. От, пожалуйста, дивіться. Дивіться, скільки техніки йде на відгрузку, хіба тільки сьогодні вже уїжджали машини. Вот. І ще їде. Скаут такий трьохточки. Люди не беруть, то гівно. Та беруть, пацани, беруть, дякують і ще магаричі ставлять. Поняли? Що тут зробили знижку, файно все привезли без предоплати. Ось отакі. З мотоблочної коробки, каже, гівно не беруть. А то, бачите, фрези ми б не тягали, якщо з мотоблочної коробки гівно не беруть. Ото вже не мотоблочне є теж. Ну і не люби, і справді, як вам треба з мотоблочної, буде з мотоблочної. Ото кожна фреза скривається, комплектація провіряється. Ну, пожалуйста, ще зараз все-таки, бачите, переважно такі трьохточкові йдуть. Хорошо, бо все-таки їм набагато більше можна зробити. Він стоїть як мототрактор, у нас по акціях може бути і дешевше <clears throat> по ціні, а вже буде отака коробка передач, ну вже то маленький, але вже тракторець. Вот. Ось, бачите, фрези, провіряю все, як положено. О, ну що зараз ще? Джинма. Ото людині вже встановили, е, просила людина встановити щітку, встановили щітку матенговську, файну. Таку, бачите, груба щетина йде е, з приводом від валу відбору. І встановили лопату отвал передню з гідроциліндром. Поворот іде механічний, а циліндр іде на підйом. Теж доукомплектували тракторця. От, до речі, тракторець теж кабіна не заводська, теж укомплектується. Кому цікаво по кабінах, то теж можете звертатися, якщо берете трактор, чи вже є, і треба поставити кабіну. О, тут таке навіска, бачите, сіялка зараз зернова поїде. Тут таке мотоблочне. Ну, те, що то, то на сьогодні, то, що в складі, то зараз, бачите, от що ж не, не собрати. І от хлопці вже грузять. А, тракторці. Вон шиферно заїжджає. Ось все, пожалуйста. Вам тракторці, бус. Там вже, бачите, у нас, знаєш, скільки погрузок? Ну да, тільки за день. Ну, а там ще, ось що, теж стоїть на відгрузку. То один скаут мій проданий. п'ятсот четвертий T Y. Їде теж оновлена модель з крюками, з бистрозйомами, з бистрозйомною гідравлікою, з е- Там в комплекті ще йдуть запасні крюки. Ну, короче. Вот. І от, пожалуйста, ще Кентавр S D X U. Саме теж проданий, наворочена комплектація. Тут і розподільник двохсекційний йде, і примусове навісне йде, плаваючий є один, одна гідравліка йде плаваюча, вісім на два коробка передач, ровний пол. Сама широка резина, дводискове зчеплення, сама жирна комплектація в Кентаврі, сама наворочена всім. Е, в Кентаврі е, цьому двісті сорок четвертому. Також маємо такі і е, Кентаври чотириста чотири. Теж по, по, максимальних, по максимальній комплектації. От, шифінг завжди, шифінг загружається кожен день. Шифінг вантажиться кожен день. Рахуйте. Шифінг вантажиться кожен день. Тому що шифінг то саме йде все одно кожен другий фактично трактор, який продається з площадки, з магазину. Кожен другий трактор фактично шифінг. Він тобто теж догружається, що по фрезах, ото наші домовили такого. Це буде культиватор, то буде борона до нього. Ой, не борона, а це як його, господі, я вже заговорився. Рихлитель, як він називається правильно. А, скаток, каток, во, з катком. З катком. От, тому теж. От, бачите, то вже третє. То три машини тільки зараз, то ще на завтра. Сьогодні вже загружалися пацани. Виїжджали сьогодні по областях зранку доставки. Тому хто поки хто балакає, поняли, поки хто пише там, що а, ось тут там все бреш, нічого ніхто не купляє, все стоїть, гниє. Ось вам, бачите, поки ви одні розказують сказки, одні поки розказують сказки, інші, вон вже собі оформляють замовлення, трактор приїжджає і на місці розраховується. Предоплат не беремо, всі доставки безкоштовні йдуть, під ключ, як то кажуть, в будь-яку точку України привозимо. От, тому, хлопці, хто шукає собі тракторця, не менше читайте коментарі хейтерів, конкуренти там багато всякої шляпи пишуть. Дзвоніть, питайте, бо хто у нас брав, той знає, що і сервіс буде, і гарантія буде, і документи будуть вчасно, і трактор приїде нормальний, якщо не нормальний, <laughs> то і знижка буде. Там, якщо що ви такі оцінені, там, то царапини ще, чи ще щось, то там і якісь хороші зробимо людям файні знижки. Тому, ну, китайці як є, я показую, як є. Торгуємо, показую, як є. Тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти.